Так, і тут нікого нема. Головне тут не засиджуватись, бо тому що поки я тут сиджу, миш захоплює вже увесь світ.
І так, моя армія, наша ціль знищити містечко Кетбоя. Ми маємо його знищити, і тоді я зможу захопити увесь світ. Бо містечко Кетбоя настільки жалюгідне, що прямо не можу на нього дивитися. Отже, нам треба буде його знищити. І запам'ятайте, ми сама сильна армія на світі. Ви знищуєте все на своїй дорозі, вас ніхто не боїться. Ну а я радий, ми разом знищимо все на своїй дорозі. Га. Так.
Ага.
Так.
І тому засиджуватись я так довго не можу. Коротше, піду я краще звідси, а то ще захоплюють світ. Добре, все, пішов я звідси. Ну ось ти і спіймалась. Зараз я тобі допоможу. Хе. Спіймалася, ха-ха-ха. Зараз я тобі допоможу. Хе.
Yes.
Ой, що ж це таке? Ой, а це що таке? Знову заважають, заважають ці ж запчастини. Що ж таке? Ну ось вам, будь ласка, я застряг. Ну ось вам таке. Ну, а. Що ж це таке? Здається, мене знайшли. Я бачив, що там хтось був, але я не знаю, хто це був. Ну нічого, скоро ми спіймаємо цього мерзотника.
Їсти, їсти. Що ж я таке цікаве бачу? Я що ж, я щось бачу. Але що? О, лечу до нього. Невже знову його вкрали? Здається, все-таки я сьогодні зможу поїсти свій обід. Е-е-е, так, я зможу його поїсти. Відстань від нього. Я не дозволю тобі, щоб ти його ображав. Ну все, ти мене дістав. На тобі. І ось так містер Орел зміг здолати чорного падальщика. Ну а що буде далі, ми дізнаємося в наступний раз. Всім пока! Противні жителі навіть їсти мені не дають. Ти хотів їсти, але у тебе нічого не вийшло. А-а-а. Ви хто такий? Можна подумати, що ти не бачиш. Я Шерхан. І так, усі змії, моя армія, слухайте мене уважно. Я зібрав вас усіх тут, не просто так. Ми маємо дещо обговорити. Значить так, ми разом зможемо пробудити великого монстра, і нас ніхто не зупинить. І тому ви тепер будете мені в усьому допомагати. Ми разом пробудемо великого монстра.
Де я?
Хм, цікаво, що ж Кетбой буде далі робити. Хм, дуже цікаво. Треба буде дивитися далі.
На.
І так, слухайте сюди. Нам треба зробити що-небудь, щоб дібратися до зміїного міста раніше, ніж Кетбой. Але як ми це зробимо? Хм, у мене є ідея. Ей ти, значить, слухай сюди. Тепер твій потяг буде наш. Що?
Ну і справи. М? А, як це зупинити?
А-а, а це веселіше, ніж я думав. О?
Як же це зупинити? Треба щось придумати. Мега вдар.
Ей, а ти не, не занадто інтенсивний.
Що цей юначе про себе думає? А хоча його енергія скоро закінчиться, і наш потяг відпустить його енергія. А-а-а. Будемо чекати цього.
Ей!
А-а-а, ну як тобі таке? О?
Добро не здається. Тікаю.
Вау! О, о, о. А-а-а-а-а-а. А-а-а-а-а. Нарешті я зможу зробити те, що завжди хотів. Так. Так, читаю ще. А що? А-а-а, працює, так, нарешті. Ей, не зрозумів, чому воно не працює? Я ж все робив правильно. А? Хто, який же він великий? Спокійно, Пайтор. Все добре, все просто чудово. О! А я це тут просто гуляю, ти нічого не помічаю. Е. Е. І ось так Пайтора більше ніхто не бачив. І нам залишалось тільки знати, що з ним сталося. Може, його з'їли, а може, він утік. А продовження буде вже в наступний раз.